Ми продовжуємо працювати в середовищі Паскаль. І тема в нас сьогодні створення графічних примітивів, тобто скласти програму побудови якогось малюнка. Але перед тим, як скласти програму, давайте розберемося, що ж почати. Потрібно десь на папері спочатку собі намалювати ескіз того, що ми хочемо бачити в результаті. От, давайте розглянемо. От ми знаємо, в математиці площина, вона розбита на координат, координатними осями на е, четверті. От, е, центр, центр на середині паперу на перехресті осі іксів горизонтальна і вісь ігреків вертикальна. А ось я відкрив Paint. Тобто, а як же, як іде визначення координат на комп'ютері? Ось закладочка «Вигляд», переключуся, і ось поставлю лінійку. Дивимося, в комп'ютера йде нумерація з лівого верхнього кутка, ось координата нуль нуль. Тобто від'ємних координат на комп'ютері немає. Іде відлік горизонтально десять, двадцять, тридцять, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот і так далі. Ну, до розмірів екрана там тисяча двадцять чотири і далі. І вниз з лівого верхнього кутка вниз ідуть координати Y десять, двадцять, тридцять, сто, двісті і так далі. Ну, я виключу цю комп'ютерну лінійку нумерацію. І ось сам побудував з лівого верхнього кута вісь іксів горизонтально йде вправо, додатні числа. Скажімо, дві клітинки десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, виділив де п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сто, сто п'ятдесят, координата двісті, двісті п'ятдесят, триста, ну і так далі. От якщо тут триста, дев'ятсот, то кінець екрана буде тисяча двадцять чотири, саме розмір нашого екрану. І вниз по осі Y координата десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста і так далі. Тепер нам буде легше от, визначатися із фігурами, які ми хочемо будувати. Наприклад, якщо ми хочемо комп'ютера заставити побудувати коло, то для кола потрібно вказати координати центра його і радіус. Ось дивимось, точка, центр кола, які в неї координати. Спочатку вказуємо координату х двісті п'ятдесят, а координата y сто. Тобто ось двісті п'ятдесят на сто координати центра. І дивимось радіус від двохсот п'ятдесяти до трьохсот, це п'ятдесят.
Все. Те, що нам потрібно для того, щоб заставити комп'ютера побудувати коло, це координати центра двісті п'ятдесят на сто і радіус п'ятдесят. І ось все на все в програмі вказати ось о, circle двісті п'ятдесят на сто координати центра і радіус п'ятдесят. І все, Паскаль побудує нам оце коло. Далі, щоб побудувати відрізок, нам потрібно знати координати початку відрізка, от оця, ну ось о, ліва частина криші. В оцієї ось початок відрізка координати дивимось сто п'ятдесят по Y двісті. Значить, почати відрізок будувати від точки з координатами сто п'ятдесят на двісті до ось оцієї точки, дивимось двісті на сто п'ятдесят. Все, координати початку і координати кінця відрізка ми знаємо. Ось на програмі вказуємо line від сто п'ятдесят на двісті точки до точки з координатами двісті на сто п'ятдесят. Все, ліва частина буде побудована. Аналогічно, як праву частину криші побудувати, це відрізок від двісті на сто п'ятдесят, ось другий line, від двісті на сто п'ятдесят до двісті п'ятдесят на двісті, ось до цієї точки. І третій відрізок, низ криші, ось від сто п'ятдесят на двісті до двісті п'ятдесят на двісті, ось line сто п'ятдесят на двісті, двісті п'ятдесят на двісті. Це буде нижня частина криші. Далі, стіна. Щоб побудувати оцей ось прямокутник зелений, не зафарбований, потрібно вказати для комп'ютера координати діагонально проти, протилежних вершин. Наприклад, оцієї ось зліва вгорі і он тієї вершини справа внизу. По діагоналі протилежні. У цієї е, точки координати сто п'ятдесят на двісті, в тієї двісті п'ятдесят на триста. І це команда ось о, е, Rectangle сто п'ятдесят на двісті, двісті п'ятдесят на триста. Все, комп'ютер побудує незафарбований всередині прямокутника. Тепер запитання. Ми, наприклад, хочемо ось вікно всередині зафарбоване, тобто зразу залите фарбою. О, координати дивимося, ось двісті десять на по Y двісті двадцять. Оця ось двісті двадцять раз. І діагонально протилежна по X двісті сорок, по Y двісті п'ятдесят. Ось є дві. Так от, rectangle, він будував не зафарбований прямокутник, а команда або оператор bar будує зафарбований прямокутник. Ось у програмі команда bar. І вказано координати діагонально протилежних вершин. двісті десять на двісті двадцять, перша, ось вона. І діагонально протилежна двісті сорок на двісті п'ятдесят. Бар зафарбований всередині.
Далі ще така цікава штука. Отут внизу можна свій підпис вивести, текст. Наприклад, я підпишу це, що це Гріша. От, на, намалював. А ви своє там прізвище введете: Іванов, Петров, Сідоров. Як же вивести? От, визна, визначити координати точки, від якої почати писати фразу. Дивимося. Це буде сто шістдесят на двісті дев'яносто. І така команда, яка виводить текст на малюнку, е, out text X Y, out text X Y, ось сто шістдесят на двісті дев'яносто, і там Григорій, а ви своє впишете Іванов, Петров, Сідоров. Коли заснімете результат свого малюнка, там буде написане ваше прізвище. Я поставлю оціночку. Так, далі. А тепер, тобто ми розібралися, як будувати коло, це circle, відрізки — це line, прямокутник — це rectangle, і зафарбований прямокутник це, це bar команда. Далі кольори. Кольори визначаються числами. один чорний, два зелений, три бірюзовий, ну голубий, чотири червоний, п'ять малиновий, ну і так далі. Вони там і далі можна шістнадцять, тридцять, ну що п'ятнадцять буде білий, що тридцять буде білий, в принципі, вони там повторюються. Далі. Ну все, дивимось тепер програму. Program Begin End. Вони впритик до лівого краю екрана. Далі, ну назвемо program сюжет. Ну, сюжет, малюнок. Ну. Далі. Для того, щоб комп'ютер намалював, він же ж у себе тут у вікні програми не, не може намалювати поверх тексту програми. Потрібно йому додаткове графічне вікно. Ну, як оцього Paint відкрити. Так от, щоб ініціаліз... ініціїзувати, ініціїзувати, да, відкрити оце нове графічне вікно, для цього треба ось ввести команду uses graph. Тобто підключити графічний модуль, кажучи, підключити графічний модуль, де і будуть з'являтися малюнки. І також модуль K R T – це сприйняття тексту з клавіатури, будь-якої нажатої клавіші. Для чого? Бо ми от такий принцип, що комп'ютер намалює і оте графічне вікно враз закривається. Так ми ось внизу програми зробимо е, таку, таке запитання read, тобто комп'ютер буде чекати, запитає key, будь-яку натиснуту клавішу. Оце все зображення, всі всі малюнки будуть е, триматися на екрані, не закриється графічне вікно, доки ми е, read key не натиснемо якусь клавішу. Так от, е, підключити оцей текстовий модуль, воно ж тут ось йде uses graph, графічний модуль відкрити, і підключити клавіатуру. О, сприйняття з клавіатури. От, далі аргументи. Graph е, Драйвер, графічний драйвер, ну, щоб оцей екран воно бачило. І graph mode, там розміри. От. Ці числа тут змінні ці integer, можна А і Б чи X, Y їх назвати. Ну, ось X і Y. Ну, прийнято graph драйвер і graph mode. Такі змінні ввести. Все, begin, почати програму. Ну, без оцих ось uses graph і C R T програма робити не буде. Оте графічне вікно не відкриється. Все, починаємо. І init graph — відкрите графічне вікно. От, set back color. Back color, колір фону. Ну, наприклад, одинадцятий, ось дивимось, світло-бірюзовий, голубий. Зробимо світло-голубий, вказуємо, що back color, колір фону. От, і Create Device перефарбувати. Тобто він там білий, взагалі він чорний. А комп'ютер його перефарбує у оцей, що ми сказали, бірюзовий, голубий. Далі. Перед кожною е, лінією, от ми дивимось коло, там жовте, криша червона. Якщо ми хочемо червоним, ми дивимось, ми ось line, вказали координати початку відрізка і координати кінця відрізка, але не вказуємо кольору, бо він один раз на початок програми ставиться ось перед діями, кольор четвертий, скажімо, червона криша, і все. Він буде розповсюджуватись на всі ті дії, що стоять нижче, аж до нового, ось десь новий зустрінеться перед е, прямокутником rectangle. От, оце всі оці line, line, line будуть е, червоного кольору. Тобто встановлюємо е, червоний колір і будуємо line ліву сторону кришу, line праву сторону кришу, line е, нижню частину криші. А тепер ще така команда є. Е, ось fill style user, user. Е, це команда fill style заливка. От ми хочемо оцю внутрішню частину криші, замкнуту між оцими червоними лініями, залити у п'ятий, в малиновий колір. Тобто кайомка криші буде темно-червона, а всередині трошки світліше буде, малинове. От, оце ось команда fill style user. Це заливати в який колір, але щоб е, ось flood fill, е, file, flood fill, до якого заливати, щоб оте малина не виливалася далі на межі, за межі криші. Тобто заливати внутрішню частину замкненої області, але не далі за четвертий колір, але не далі червоного. Тобто середина буде малинова, і ця краска не витече далі за межі е, ліній, оцих червоних ліній. Тобто, от така Дві дії треба одночасно. Для того, щоб внутрішню частину замкненої області зафарбувати, потрібно дві дії вказувати. Вказувати, в який колір фарбувати, і вказувати, до якого. Аналогічно, ось set color ми встановили другий колір, другий це ось зелений, щоб стіну будувати, і rectangle побудували зелену стіну. Далі прямокутник, його тільки треба залити, і тому ось file style юзеровський, дев'ятий колір, голубий. Голубе вікно буде. Бар означає залите всередині. Далі set color. Коло будуємо білим кольором, ось п'ятнадцятий circle, координати центра і радіус. І дві дії. Фарбувати внутрішню частину в який? В жовтий чотирнадцятий, але щоб не вийти за межі білої кайомки цього кола. Бо ось ми встановили, що коло будувати білим кольором. Все, коло зафарбували. Робимо новий колір, яким будемо писати текст. Ось set color беремо перший, чорний. Ось чорний колір. І out text, вивести текст в точці з координатами сто шістдесят на двісті дев'яносто. От звідси буде написано Григорій. І все ось. Read key. Оце все зображення малюнка тримати до тих пір, поки буде не, нати... не буде натиснута якась клавіша на клавіатурі. А тоді вже close, close graph, закритий графічний екран і end програми. Все. Зараз подивимося, як воно працює. Ну, завжди треба компілірувати, помилок немає. Run, run. Ось. Ну, це вікно, ось воно ж графічний екран, це підключився модуль. Ми uses K R T, uses, uses graph K R T. Ну, підключили Windowsовський application модуль, графічний екран. Так як ми сказали, криша малинова, вікно синє, оце фон бірюзовий, чорний Григорій написано, все закриваю. От, це ось вікно компілятора. Будь-яку клавішу натискаю, і ми виходимо з графічного режиму екрану. Отут ще забув сказати, дивіться, Flood file, залити область. І, і ось координати двісті на сто сімдесят. Це координати будь-якої точки, яка попала всередину об, о, обмеженої з усіх сторін. Ось. Що таке двісті на сто сімдесят? Ось двісті, а ось по Y сто сімдесят. Це отут ось точка всередині, всередині криші. Ось отут того, тобто всередині. Треба вказати координати точки, яка попадає всередину замкненої області. Тоді саме ця частина буде фарбуватись, бо можна вказати отут десь угорі координати точки, наприклад, двісті всього-навсього на сто, отут, то перефарбується весь фон екрана, перефарбується. Отже, щоб зафарбувати обмежену область з усіх сторін, всередині якогось многокутника, треба вказати координати будь-якої точки, із, яка попадає всередину цієї області. Наприклад, ось, щоб перефарбувати circle, коло, потрібно вказати точку всередині цього кола. Ну, саме це і є координати центра, ось двісті п'ятдесят на сто. Подивимося ось у програмі, дивимося ось circle, і ми ось flood fill двісті п'ятдесят на сто. Тобто вказали координати центра кола, а то до якого фона кольору <clears throat> фарбувати. Ну, в принципі, все. Е, хто зробить е, програму так, як у мене, от, е, тільки не забудьте ось out text вивести своє тут прізвище вставити, тобто невеличкі зміни у програмі. Знімете скріншот е, графічного вікна, що у вас отрималося. От. А хто на кращу оцінку на дванадцять балів, то е, свій малюнок чуть-чуть зробіть. Можете автомобільчик тут побудувати, два прямокутники, кузов і кабіна, і два кола. От, і вже буде дванадцять балів. Ну все, робіть.